Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас в ефірі рубрика «Квіткові розчарування». Зробила підбірку тих рослин, яких ніколи більше не куплю в свою колекцію. Отже, наш перший герой – філодендрон Біркін. Була величезна мрія купити собі цю рослинку. Дуже вона мені подобалась. Ця варієгатність, оці білі смужечки на листочках, ну, красунчик. Не дуже вже він такий популярний, якось трошки вже мода на нього проходить, але все одно дуже мені хотілося його. Дуже він виглядав так нарядно, ефектно. Ну, купила я його собі. Перший час був він просто шикарний. Листочки були білі, показую фото. Купила я його щось восени чи ні, взимку купила, у лютому місяці, здається. Кілька місяців він мене порадував, навіть я взяла від нього діточку, подарувала. Далі щось пішло не так. Почав він відсушувати листя, причому це була весна, літо, тобто не опалювальний вже сезон. А потім і взагалі листочки стали з'являтися повністю зелені, з відсутністю варієгатності, тобто те, заради чого я його купувала, він втратив. Не знаю, вважається, що філодендрон рослина не капризна, в принципі. Але що я тільки йому не робила і пересаджувала, і дітку відділила, бачите. Некрасивий витягнутий стовбур вже навіть на цьому етапі, дуже дрібні листочки. Ну, що я можу сказати? Більше <laughs> я його не купуватиму. І якщо, ну там, не знаю, ще кілька місяців він не покаже якогось прогресу, буду з ним прощатися. Тому що ніякої радості споглядання за такою рослиною мені не приносить. Так, листочки блискучі, в принципі, здорові, зараз він не підсушує край листа, але все одно це зовсім не те, чого я від нього очікувала. Він схожий не на Біркін, а на Green Princess, мабуть. І ще до того, що нові листочки він видає такі коряві. Бачите, які були великі, красиві листочки спочатку, і які тепер він видає малесенькі, мініатюрні, а оцей такий корявенький, весь якийсь незрозумілий. Будемо прощатися, якщо що. Другий номер – це антуріум.
Ну, звичайно, це така рослина, яка в багатьох викликає таке ж саме розчарування, як і в мене. Купуєш його красивим, розкішним, з прекрасними червоними квітами, або ще якогось цікавого кольору, рожевого чи темного. Є багато сортів ефектних. Кілька місяців він вас порадує, так само, як і мене. Кілька місяців він порадував, а потім почав пропадати, почав жовтіти своє листя, почало воно ось так підсушуватись на кінчиках. Ну, що робити? Довелося ж його черенкувати. Я його вкорінила в серамісі. Дуже сподобався мені результат. Ну, ви подивіться, які розкішні корінчики. Вже ж я зраділа, що тепер я його посаджу і все, буду королева антуріума, <laughs> буде він в мене знову красень і так далі, і тому подібне. Що ви думаєте? Я його посадила в ґрунт, все як по науці, ґрунт для орхідеї взяла, додала туди трошки торфу, намішала, посадила, і він собі благополучно за пару місяців зовсім пропав. Оце лишилося в мене, і отак він собі стоїть на одному місці, не росте і не пропадає, просто на одному місці, ось такі мініатюрні листочки, сидить собі в анабіозі в повному. Ну, що я можу сказати? Якщо від рослини немає задоволення, якщо вона в стані повного сну, зимова сплячка в нього тільки круглий рік, то теж буду прощатися через деякий час. Завжди дуже шкода рослину викидати, ну, але який сенс в такій рослині? Якщо мало місця, дефіцит вільного місця, то доводиться якось робити вибір. Третя рослинка в моєму антирейтингу. Це не якась такий, як олімпійський, да, перше, друге місце, третє. <laughs> Ні, це просто розповідаю в довільному порядку. Отже, це типу красуня Аглаонема Кріт. За кілька років, що вона в мене, вона не виросла практично. Навпаки, якось повитягувалися стебла, були такі лисі, некрасиві. Я їх підрізала, вкорінювала. Ось вкорінений череночок. Теж витягнувся. Тобто, бачите, така лиса пальма з трьома листочками зверху.
Відрізала вже. Думаю, відріжу, тому що, ну, некрасиво. Дасть вона бічні пагони, бічні листочки, буде більш пишний кущик. Ну, як бачите, навіть бічні пагони виглядають, так, як казали <laughs> колись давно, блідий вигляд і макаронна походка. Кілька листочків на дуже некрасивому стовбурі. Цим вона мені, до речі, не подобається, тому що інші аглаонемки в мене виглядають прекрасно, а саме ось ця, ніяк з нею не можу подружитися. Ніяк вона не набуде гарного декоративного вигляду, щоб це був не якийсь такий, не знаю, незрозумілий худенький пагінець, а щоб це був пишний, приємний на вигляд кущик. Зараз трошки оцей основний кущ набрав кольору, але все одно листочки дрібнесенькі. Ну, виглядає він такий бідний родич в порівнянні з зеленою аглаонемою, яка в мене шикарним кущем стоїть і прекрасно себе почуває. Це такий бідний родич. Ну, ще поборюся за неї, хоча вже, здається, ну, за стільки часу <laughs> вже все зрозуміло. Але викидати ще шкодую. Тому спробую ще щось, щось з неї витягнути. Ось цей недокрасень папороть Дідімохлена. Взагалі папороті, окрім одного виду. Для мене розчарування. Купувала я їх декілька разів, різні абсолютно сорти, ставила їх і на північний балкон, і прискала їх водою, і ставила зволожувач, і які тільки танці з бубнами я біля них не танцювала. Але все одно з часом вони втрачають свою декоративність, вони підсихають, вони лисіють, вони стають ось такими незрозумілими, тільки трошечки щось там зелене, ось таке, бачите, наросте. Я так радію, о, такий гарненький молоденький листочок показався. Але потім він засихає, підсихає, і подивіться, що <laughs> виходить у підсумку. Ось такий куций кущик. Ну, що йому робити? Трошки тут іще є якісь молоденькі ваї. Ну, не знаю, ще почекати пару місяців, а може і ні. Подивлюся. Якщо буде дуже в мене такий дефіцит вільного місця, то теж буду з ним прощатися, з цим, точніше, з нею, з цією дідімохленою, так само, як вже попрощалася і з попередніми двома папоротями, такими невеличкими.
Сорти вже не пам'ятаю, але попередній досвід з папоротями показує, що не варто вже більше їх купувати. От від слова зовсім. Папороті дуже важко якось викохати, щоб вона була гарна, зелена, потрібне їй вологе повітря. Тому, якщо немає таких умов, то не треба морочити голову собі і рослині. Так, і ще одне величезне розчарування. Ніколи знову більше не буду купувати абутілони. Тепер розумію, чому вони і не дуже сильно популярні, ці рослини, хоча здається, що читала, що вони такі невибагливі, велика швидкість росту в них, потребують місця. Але не в цьому справа, а справа в тому, що вони дуже швидко псують своє листя. Жовтіють, підсихають, якісь крапочки незрозумілі, якісь посушені краї, покручені. Я вже їх обдивляюсь, чи нема там шкідників? Нема. Я вже їх і обробляю. Вже і добрива, і ґрунт, ну все нормально, але все одно листя трошки постаріло, і воно стає ось таким зовсім непривабливим, неприємно дивитися на все це. Стовбур лисіє, листя опадає, відсихає, квітів небагато, вони дуже красиві, якщо отак сфотографувати, такі ніжно-рожеві. Але зовнішній вигляд загальної рослини не вартує того, щоб на неї витрачати стільки зусиль і стільки місця виділяти їй. Ось так. І інше ще в мене є абутілон, вимахав велетенський, стоїть в кутку на балконі, але теж лисіє і має дуже вже непривабливий вигляд. Але з ним мені доведеться попрощатися з іншої причини. Не тільки тому, що він мене вже трішки підзамахав, підзадовбав своїм зовнішнім виглядом негарним, а тому, що на кілька днів, коли я поїхала, його забули полити. На сонці, на балконі, на спекотному він дуже швидко зів'янув. І коли я вже побачила, <laughs> вже було його пізно рятувати, він просто засох. Тому, ну, якщо вже так вийшло, значить так вийшло. Плакати за ним я точно не буду.
Так, і ще ось така екзотика, пандорея жасминовидна. Шукала інформацію в інтернеті, що воно таке. І якось навіть я не знайшла такої інформації, що це чисто кімнатна рослина. Я так зрозуміла, що бажано влітку її виносити на вулицю. Може, там би вона і була нормальна, але тут в мене, подивіться, ну, <laughs> витягується, не квітує. Листя ось таке теж якесь незрозуміле, ось такі пагони витягуються, крутяться, закручуються. Ну, і краси в цьому теж я не бачу. І не бачу, що щось таке ще буде з неї цікаве, окрім оцих довгих пагонів, таких проволочок якихось накручених. І листя рідке, ну, не, не, не можна сказати, що це така красива ліана, ні. Тут, мабуть, найкрасивіше у всій цій конструкції оцей завиточок підпорки, <laughs> ось цієї прозорої темної. Трошки ще почекаю, не знаю, що підрізати її ще раз, спробувати. Вона, от справа в тому, що вона не дає бічних пагонів майже. Ну, ось два, бачите, ось таких велетенських, довгих, більше метра і все. Ну, ну що тут за краса? Нема. Місця бракує, тому треба робити вольове рішення, збирати свою сталеву волю у кулак і позбавлятися всіх тих, які не виправдовують того місця, яке вони займають на моєму балконі. Це, звичайно, не всі рослини, ще якісь є, але оце ті, які наразі у мене найбільше дратують, і які я розумію, що доведеться з ними точно прощатися. Якщо у вас є такі ж рослинки, напишіть в коментарях, які ви дуже хотіли колись купити, але ось вони у вас є, і ви вже бачите, що це повне розчарування, і що немає від них відчуття задоволення. Напишіть, які рослинки ось так само з ними склалися, точніше не склалися відносини, що варто купувати, а що не варто. Дякую за увагу, дякую за перегляд і бажаю, щоб у вашій квітковій кар'єрі було якомога менше таких квіткових розчарувань. На все добре!